Школа пернатих. Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Запрошую вас в школу пернатих, де синичка, снігур, ворона, сорока та горобчик познайомлять вас зі складом числа п'ять. Друзі, а чи ви пам'ятаєте, як називаються ці пташки? Зимуючі. А ще, малята, хочу розповісти вам цікаві скоромовки про пташок. Хитру сороку спіймала морока, а на сорок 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 морок. Сидів горобець на сосні, заснув і впавши у вісні. Якби не впав у вісні, сидів би він ще на сосні. До годівнички прилетіли пташки-синички. Друзі, порахуйте, будь ласка, скільки пташок прилетіло. Друзі, слідуюче завдання. Скільки лапок у однієї синички? Скільки лапок у двох синичок? Скільки дзьобиків в однієї синички? А скільки дзьобиків буде в трьох синичок? Слідуюче завдання. У нас є дві годівнички. На одну прилетіло чотири синички, а на другу лише одна. Скільки синичок прилетіло?
Раптом подув сильний вітер і пішов сніг. Пташки поховалися на дерева. На ялинку прилетіло дві синички, а на клен три. Скільки всього пролетіло пташок? Коли вітер та сніг вчухли, синички повернулися до годівнички і побачили, що прилетіли ще інші пташки. Скільки на годівнички було горобчиків? А скільки синичок? А скільки разом пташок було? З яких двох менших чисел утворилось число п'ять? Один і чотири. Подивіться уважно на цей малюнок. Скільки на годівниці ворон? А скільки сорок? А разом скільки пташок? З яких двох менших чисел утворилось число п'ять? Два і Подивіться уважно на цей малюнок. Скільки на годівниці снігурів? А скільки горобчиків? А разом скільки пташок? З яких менших чисел утворилося число п'ять? Три і два. Скільки синичок прилетіло на годівничку? А скільки сорок? А скільки разом пташок? З яких двох менших чисел утворилось число п'ять? Чотири і один.
Давайте ще раз пригадаємо, з яких менших чисел складається число п'ять. Один і чотири, два і три, три і два, чотири та один. Погляньте на цей малюнок, що тут зображено? Чи всі вони однакові? Скільки всього геометричних фігур? А чим вони відрізняються? Чотири фігури великі і одна маленька. Яку фігуру треба прибрати? А чому? Бо вона відрізняється за розміром. Погляньте на цей малюнок, скільки тут фігур. Які фігури можуть бути зайвими? Великий квадрат, бо він відрізняється за формою. Або маленький круг, бо він відрізняється за розміром. Подивіться на цей малюнок. Які фігури можуть бути зайвими? Великий квадрат, бо він великий за розміром. Або маленький круг. Він відрізняється за формою. Хлопчики, дівчатка, вам сподобалося в школі пернатих, де ви сьогодні узнали про склад числа п'ять та пригадали геометричні фігури?
Я сподіваюся, що ви добре все запам'ятали і буду з нетерпінням чекати нової зустрічі з вами. До побачення, мої дорогенькі! Дякую за увагу. До нових зустрічей!